Не знаю, Віро, навіщо ти так зробила. Ти ж Семена на все село зганьбила, каже мені Світлана, рідна сестра мого чоловіка, колишнього. Я й сама не знаю, навіщо я досі спілкуюся з Зовицею, адже нас давно нічого не пов'язує. Але Світлана завжди казала, що вона на моїй стороні, і тому сама вона мені нав'язувалася у спілкуванні. Вона мені часто в Грецію телефонувала, розповідала всі новини і про мене розпитувала, а я їй постійно посилки з продуктами висилала, бо вважала її своєю подругою. Я б мала здогадатися, що це далеко не так ще тоді, коли мій чоловік, як тільки я поїхала, став ходити до іншої, але про походеньки брата Світлана не обмовилася жодним словом. А коли все стало відомо, вона мені сказала, що нічого про це не знала. Я з Семеном розлучилася ще 15 років тому, коли в Грецію на заробітки зібралась. Чоловік спочатку був не проти, навіть сам казав, що є така необхідність, адже у нас діти підростають. Але не минуло й року, як чоловік мені заявив, що хоче розлучення, бо у нього вже є інша жінка. Я намагалася його спам'ятати, адже ми стільки років прожили, і ось так просто і легко все перекреслити одним махом. До того ж я не заради себе, а заради нашого кращого спільного майбутнього поїхала. Мої прохання не справили враження на чоловіка. Він зі мною розлучився і пішов до іншої. Світлана мене тоді дуже шкодувала. Казала, що не підтримує свого брата, засуджує його вчинок. Тепер я вже й не знаю, наскільки щирими були її слова. Діти одружилися, зайнялися власними родинами, і по великому рахунку їм вже було байдуже, живемо ми з чоловіком чи не живемо. З батьком вони підтримували мінімальні стосунки, зустрічалися з ним на свята, а зі мною бачилися, коли я додому приїжджала. А приїжджала я дуже рідко, бо мала жаль на свого чоловіка, і то неабиякий. Семену в новій родині щось не пішло, бо через 2 роки він розійшовся з тією жінкою і повернувся додому. Не можу сказати, що я цьому зраділа, бо повертатися до чоловіка після всього, що сталося, я не планувала, але десь в глибині душі я думала, що він саме на таке і заслужив. З колишнім чоловіком я не спілкувалася багато років, не бачила в цьому потреби. Але в цьому році я приїхала додому і не одна, а своїм новим чоловіком. В Греції я заміж вийшла, але нікому про це не говорила. Зараз ми з Ангело разом в Україну приїхали, я планую собі будинок купити. Бо в житті всяке буває, і якщо що, то не повертатися ж мені в нашу хату і жити з колишнім чоловіком. Але зараз, оскільки свого житла у мене немає, а до дітей я йти не хотіла, я з Ангело поселилася в нашій хаті. Треба було бачити очі Семена, коли я з своїм новим чоловіком зайшла на подвір'я. Він відразу зателефонував своїй сестрі, а та мені, і давай мене картати, чого це я її і її брата соромлю. А ти подумала, що люди скажуть? Могла вже разом з своїм багатієм готель винайняти на кілька днів, картає мене Світлана. Їй дуже не сподобалась моя витівка. По-перше, Ангело далеко не багатій, щоб грошима розкидатися. А по-друге, я приїхала не на кілька днів, планую побути хоча б місяць, щоб все ретельно подивитися і купити хороший будинок. А за цей час на готель треба добряче потратитися. А чому я маю це робити, якщо будинок нам з Семеном в рівних частках належить? Отже, це і мій дім, і я маю право приводити до нього кого захочу. Ну хіба ж не так? А яка ваша думка? Я і справді не права, чи я все вірно зробила?